Всім привіт! Вже сто разів казала, ще раз покажу. Якщо хочете зіпсувати свій бурштин, ось подивіться на це намисто, подивіться на намистинки, які вони стали бліді і з якимось більосим нальотом. Хочете зіпсувати? Вам треба взяти мило або будь-який моючий засіб, наприклад, фері, шампунь, гель для душу, рідке мило, будь-що. Зробити мильний розчин і помити там своє намисто. І ось такий більосий нальот вам гарантований, який потім ви нічим не приберете. Ви ж не будете розбирати намисто і полірувати, шліфувати кожну намистинку. Запам'ятайте, ніякого мила. Бурштин це не любить. Жодного мильного розчину. Ні фері, нічого. Всім гарного дня!